Всім доброго дня! Раді вас вітати на нашому каналі Тоторо садочок та квіти. Ми з Тоторо вийшли прогуляти. Так, у нас тільки-тільки не закінчився дощик, який йшов весь раночок. Ночі також йшов, ще з вечора як почався і йшов. Тому ось така погода, прохолодно. Тоторо п'є водичку, так дощову. Прохолодно, дуже холодно. Передають вже заморозки знову до мінус трьох. Нас ще так квітує трояндочка. Після дощика наклонила її. Щас. Ось так хай квітує тут. Що ж, подивимось з вами, що в нас і як перенесло приморозки. А що так і радує нас з вами. Після приморозків, затяжних дощиків, поганої погоди, а в нас ще радують наші трояндочки. Ось такі наросли і дуже багато яких на бутончиках. Чи встигнуть, чи ні заквітнути. Подивимось з вами. Так зараз виглядають гортензії, ті, які я буду на зиму ховати до погребу, адже в нас вони не встигають заквітнути, тому я їх всі-всі висадила в горщики. Що ти кричиш, кішечко? Вже обробила від шкідників, від хвороб. Ось так вони зараз виглядають. Коли в нас були приморозки, я їх заносила до сарайчику, щоб їх не приморозило. А зараз вони знову стоять на вулиці, чекають своєї черги, коли я їх буду заносити спочатку до сарайчику, щоб не померзли, а вже потім до погребу. І так хай зимують. А навесні вже з вами будемо чекати їхнього квітіння. Що сталося? Ти вже їла, кішечко. Тому так, що ж перенесло? Целозія наша приморозків не перенесла. А айстри, морозники, очітки все ще гарно виглядають.
Деякі з хосточок уже поховали вже своє листя, і так як з абрикоски нападало листя, то їх і не видно, де вони тут і росли. Дуже гарно зараз виглядають гейхерки. Ось так виглядає гортензія Анабель. Ну, гортензії, звісно, ще всі зараз гарно виглядають. І самарська лілія ось так уже з таким листям. Ну і трояндочки, звісно. Ось дивіться, це троянда, яку я влітку купляла набором, встигла в цьому році заквітнути. І не однією квіточкою, а двома. Ось така гарненька. Тому троянди ще нас радують. І ми радуємося з ними. Що я вам ще хотіла показати? Що ще квітує? Ось такими квітками. Звісно, після приморозків вони поопадали деякі, а деяка ще буде квітнути. І ще, що я вам хотіла показати. Знову буде квітувати ірис. Мій чорний ірис. Не знаю, що це він надумав. То з тієї сторони він квітував, тепер іншу гілочку викинув з брунька. Чи встигне заквітнути до морозів, чи ні, але вже скоро-скоро ось буде відкриватися. Ось така ще краса. Попри морози, приморозки точніше, ще що як виглядає. Особливо гарно виглядає листя з абрикоси. Таке жовте, яскраве, на зеленій травичці можна любуватися. Тоторо гуляє, вийшла. Так, Тоторо. Тому ось так виглядає ще все. Ще зелено. Посадили ми вже цибульку, часничок. Я вам потім покажу відео, як ми з Тоторо садили часничок. Забула я обрати кімнатну рослину хлорофітум. Примерзла вона.
Але в мене їх декілька, тому не жалко, адже в мене їх у будинку ніде і ставити. Тому що пройдемося нашим осіннім садом, прогуляємося так, поки закінчився дощик, помилуємося хоч трішечки. Дивіться, яка гарненька юка зараз. Дуже багато такого червоного на ній, на листячку. Ой, чуть не впала. Кольору така чудова, також виглядає гарнесно. У мене це вони три штуки, їм уже п'ять років, і все ще немає. І не квітнуть, і немає ще в них дитинчаток. Тому ось так. Не знаю, чому вони в мене ще не розмножуються. І дивіться, заквітувала друга мультифлорка. Саме знаєте, що цікаво? Дивіться, як капельки роси в кожній квіточці є. Ось так. Я раніше й не бачила, щоб у бутончиках ось так затримувалася волога. І були капельки роси. Там ось такі мультифлорки, сподіваюся, в наступному році. А це ось, напевно, будуть дві одинакові. Ось одна так заквітує і інша. Ну, звісно, може, пелюстки будуть різного кольору. Подивимося з вами, якщо ще встигне до морозів. Так як передають три градуси, я ж говорю. Зато гайлардія не боїться ні приморозків, квітує все літо. Хвойні, звісно ж, не бояться, адже вони вічно зелені. Тут також все не дочекайся, коли заквітне мультифлорки. Також цікаво подивитися. Це кипарисовик Теді Бір. Посадила його тут. Також дуже цікава рослинка. Мені подобається його така м'якесенька хвойка. Бачите, вони як папороть в нього. Ось такі листочки. Також дуже гарно виглядає, він такого насиченого зеленого кольору. Мені дуже подобаються хвойні рослинки. І блакитного кольору, і зеленого. Всі. Бачите, целозія приморозків не пережила. Але, звісно, скільки неї насіння.
Тому зберу багатенько насіння. Я потім, буває, десь якщо ми їздимо чи ходимо, я посипаю це насіння квітів, щоб також десь та росли. Те насіння, яке, якого в мене вдосталь. Щоб не тільки в мене, а ще десь в гайочку чи де також квітла целозія. Звісно ж, покажу вам барвінок. І все. Більше вже нічого показувати. Ось так виглядає вже садочок. Майже вже нічого не квітує, нічого так в очі не виділяється. Ось також буде. Я вже й забула, яка це в мене тут росте хризантемка. І моя така красунька ромашка хризантемка. Хочу ось як будуть приморозки, хоча б квіточки, а може й накрию її, щоб не примерзла. Адже шкода. Вона тільки-то недавно розквітла. Боюсь, щоб не примерзла. Що ви, котики, також гуляють зі мною. Полюбляють зі мною гуляти садочком. Так тут не змерз. Нас так сьогодні прохолодно, сиро. Так. Ти мурчиш? Ах, муркотун. Зараз я вам покажу, що в нас оселилося в нашому озерці. Не знаю, що це таке, чи жабенятка будуть, чи що. Ну таке. Якщо вам видно на відео. Ось отак. Вони там плавають. Манюнькі якісь головастики. Малесенькі-малесенькі. Не знаю, що це. Начебто відео в гуглі пошуку сказали, що це жабенята. Не знаю, де вони в нас взялися. Жабки в нас начебто ні одної немає. Може, звісно, що я купляла квіти. І вони з ними. Не знаю, що робити, чи почистити дно. Ось оце, бачите, таке дно на білій плівці, чи хай навпаки ось так виглядає. Але водичка, як ви бачите, прозора, гарна. Оце тільки на дні такий якийсь осад. І он покажу вам головастиків. Ось такі. Так що в нас уже поселилися перші жителі.
В нашому невеличкому озерці. Зараз покажу, вони так чудно плавають. Напевно, на відео й не видно, адже вони малесенькі-малесенькі якісь. Ось так. Ось тут я посадила рослинки злакові, ті, що я купляла. Бачите, начебто прийнялося. Тому ось так виглядає наш садочок на сьогодні, на двадцяте жовтня. Може, для когось мої відео не дуже яскраві якісь та різні. Але в нас таке життя, що немає нічого новесенького. Сидимо в прикордонні, радіємо кожному дню. Дякуємо З С У, що кожен день у нас він є. Тому ось так. Дякую за підтримку каналу. Дякую, що дивитеся відео з моїми рослинами, з котиками, з декором, який я роблю власноруч. Адже буває, що вечорами, щоб хоч якось себе зайняти, щось та й придумуєш. Адже темніє зараз рано. Буває, що й немає в нас світла, тому сидиш, щось придумуєш, щось робиш, відволікаєшся від поганих думок. І потім хоч чимось радуєшся, що виходить, чи що навпаки не виходить. Плануєш щось, надієшся. Адже надія – це зараз найголовне, що в нас є. Тому бажаю надії, краще майбутнє. І що все це божевілля скоро закінчиться, і ми будемо жити в мирній Україні.
Тому теплих і спокійних вам днів, вечорів та ночей. І мирного неба. У нас сьогодні гарна погода, сонечко. Так гарно. Дивіться, яке небочко. Краса. Тепленька. Земленька, звісно, сухенька, хоч і були дощики. А ми з Тоторо садимо чесничок. Може, звісно, ще рано, але поки гарна погода, ми садимо. Ось у нас буде сім рядочків. В кожному рядочку по тридцять чесничин, нам цього вистачає. Ще навіть декому й подарувати, якщо що. Три з половиною рядочка я посадила той, що стрілочкою, а це сажу той, що без стрілочок. Ось отакі зубчики на отакій відстані приблизно. І ось так оце висаджуємо. Посипала трішечки нітроаміофоски, щоб, може, був більш крупніший і гарніший. Тому саджаємо. Погода гарна, тихо, сонячно. Перед цим так було захмарило, а тепер гарно. Тому саджаємо і вам бажаємо гарної погоди для осінніх посадочок. Тоторо! Тоторо вмивається, поки сонечко світить. Ну, чудова погода. Тому саджаємо потихеньку ось так. Земелька м'якенька, пухкенька, щоправда сухенька, але як є. Зато гарна погода й тихенька. Оце головне. Сьогодні двадцяте жовтня, а ще бегонії отак виглядають. Дивіться, який гарний кущик. Ампельну я підстригла, вона не дуже гарно виглядає, можу вам потім показати. А це бегонія та, що кущова, що також цвіла все-все літо. І зараз також вона ось так виглядає. Тому поставлю її на підвіконня, хай ще порадує трішечки.
Так хочеться зберегти її до весни. Думаю, може зачеренкувати, он такі гілочки гарнезні. Отака красунька. Бачите. Скільки гілочок, скільки в ній листя, ще скільки нових квіточків буде квітнути. Ось така гарненька. Тому раджу купляти бегонії, буде вас все літо квітувати. І по осені також можна, і бачите, поставити на підвіконня. І дуже гарно вона виглядає. Така красуня, як ви бачите. Ну, не перевершена. Також сподобалась цей перший рік купила в горщиках. І оце з травня місяця вона квітне, квітне. Літом зовсім вона була всипана квітами. Якщо я знайду фотографію, я вам можу показати, а можете подивитися відео, де я її знімала, і всі свої інші бегонії. А зараз покажу, як інші виглядають бегонії. Так виглядає ампельна бегонія. Я, бачите, її гілочки підстригла. Тому вона ось так без квіточків, адже був великий кущик, мені його ніде було ставити. І тому ось так вона без квіточків виглядає. І також ось, думає, буде цвісти, квітнути. Це жовта, ой, ампельна бегонія. Зараз покажу вам інші. Так виглядають. Це та, що квітла жовтим квітом. Я її пізно внесла, тому вона трішечки постресувала, адже з холодного повітрячка я внесла до кімнатної температури. У нас в кімнаті двадцять два градуси десь так. Тому всі квіточки вона поскидувала, але листячко, як ви бачите, дуже виглядає декоративно. А це білесенька, та ще з червоним листячком. Також, бачите, гарно виглядає. Також я їх внесла ці пізненько. Ось так, такий кущик.
Поки що хай стоять на підвіконні. Ось ще, бачите, квітне навіть білим цвітиком, кольорком. Це зірвемо, щоб ще вона квітувала, а не насіннячко нам. Тому ось такі бегонії. Що можу сказати, треба було їх занести раніше, як оту ще занесла рожеву і ампельну. І вони б також, напевне, квітли. А так із-за стресу всі квіточки вони свої поскидували. Але також, бачите, декоративні, гарненькі, з чудовим листячком. Тому буду спостерігати і постаратися їх, щоб вони в мене перезимували. Адже хочу їх зберегти декілька кущиків. А ні, то навесні куплю вже нові, якщо в нас будуть їх продавати. Всім гарних. Так, снів. Так. М-м-м. Гарний снів.